Я думаю, що два нуль і заб'є Федор і Краснопір.
А що, у Кудрівки зовсім шансів немає?
Думаю, що нема.
А чого це?
Ну, я думаю, що вона не така класна команда, як Карпати.
Та почекай, а ти старт чемпіонату бачила, як Кудрівка грала?
Мені це не цікаво з Кудрівки.
Тільки Карпати, так?
Тільки Карпати, одне биття.
На якому місці зараз Карпати?
На тринадцятому, але будуть на першому.
Коли?
Я обіцяю. Для мене це як рідна команда, як друга половинка. Мені дуже сподобалось тут. Я думала, що буде гірше, але тут набагато краще. Я дуже ще люблю, мені більше подобається Федор і Бруніньо. Ну, вони мені сподобалися, як я почала вболівати за Карпати. Ну, і зараз дуже, ну, я їх, мені вони сподобались дуже.
Думаю, що мало клубів в Україні мають таких е, маленьких, маленьких, не те що вболівальників, фанатів. І, і це дуже, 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 дуже класно, що у нас, у нас вони є. І ми, коли побачили це відео, ми всі були в захваті, що настільки є любов до клубу, е, до футболістів. І ми, коли побачили вже після гри з Оболонню і Злату запросили до нас, і Злата з батьками приїхала сюди. І, ну, вона дійсно дуже-дуже закохана в цей клуб, і вона малювала плакат цілий, цілий тиждень для, для гравців і для, сказала, що для всіх нас, тому, тому дуже приємно.
Бруніньо прийшов.
Hi Bruno, it's your fan Zlata.
Хай. Thank you.
З моменту опублікування інтерв'ю на TikTok-каналі вона дуже переживала за це, чи вона правильно все сказала, чи вона сподобалась. І, ну, і що буде потім. Потім, коли вона побачила, що там дуже багато переглядів і з нами зв'язалися представники футбольного клубу «Карпат», вона була, ну, безмежно щаслива. А вже після того, як ми на Оболонь-арені зустрілися і погодили нашу зустріч, вона щовечора готувалася до цього. Тобто, ну, готувала подарунок для гравців, готувалася, сама дуже переживала, плюс сьогодні в дорозі дуже переживала.
До нас приїхала наша віддана прихильниця Злата. Що ти малювала тут? Скільки днів малювала?
Тиждень.
Що, тиждень робила? Ну, молодець, покажи. Розкажеш, що тут? Що тут є?
Це я маленька, я любила щ...
Ти маленька вже малювала?
Да.
На якому матчі ти була, Злата?
Я не пам'ятаю.
Це Карпати Дніпро дві тисячі шістнадцятий.
Ух ти. А це от відео, де ми тебе впізнали, да?
Це з Оболонню грали.
Да? За Болоню, ага.
Ну, напевно, генетика у нас дід, футболіст, грав на чемпіонат області, ну, дуже любив, вболівав за Карпати. Так само я вболіваю за Карпати. Ну і Злата з нами весь час на футбол. Тобто перший матч Карпат вона побувала в березні дві тисячі шістнадцятого року на Львів арені. Їй тоді було рік і три місяці. Ну, все, ця атмосфера, атмосфера стадіону, атмосфера футболу їй дуже подобається. Ну, і так воно прив'язалося.
Я не пам'ятаю, але я почала це перший матч ще був того року з Оболонню. Мені дуже сподобалось Карпати, як грають футболісти.
Знаєте, хто у Злати улюблений гравець в нашій команді? Так, який Бруніньо? Ну не знаю, таке. Бруніньо теж? Ну давай, давай. А так Федя? І? Краснопір? Краснопір, ну виходь. Чачо, ще Чачо. Хто ще? Чачо, виходь. Пабло, давай, що не знаю, хто ще? Не знаю. Всі подобаються. А Ян Костенко подобається? А він не красивий. Що, Федя, що, маєш подарунок?
А. Да, маю.
А що там?
Ми тобі приготували з Чачі такий невеликий подарунок. Футболка з твоїм іменем.
Перша? Перша вболівальниця, да? Одягай.
Це твій завтра перший матч на Україні буде, правильно?
Перший матч на Україні? Ух ти.
Ну, ще маленький.
Ще маленький.
Надіємося, що зможемо тобі подарувати перемогу, що ти на фарт приїхала.
Вітаємо. Да? А це кому, це кому дати?
Це вам всім.
Всім нам? Окей, добре. Ну, я б хотів би, щоб е, е, була е, така, така ситуація, коли в клуб і в команду вірять завжди, і розуміє, що віра, вірити легше, коли є гарний результат, тому хочеться, щоб в Карпатах завжди був е, гарний результат. І такі приклади, як Злата, ставали більше і більше навколо футбольного клубу «Карпат».
Я родом з Волинської області, у нас дуже багато вболівальників Карпат в області. Тобто мій батько вболівав за Карпати, я вболіваю за Карпати. Ну, дуже, дуже... Ну, Карпати – це народна команда всієї Західної України. От, і так воно і дитині ця ідея передалась. Станом на зараз я бачу, що, можливо, вона майбутній журналіст, можливо, майбутній дипломат. У неї дуже виходить спілкуватися, вона не боїться камери, вона не боїться людей. Ну, вона дуже комунікабельна у нас. Тобто навколо футболу може розвиватися. Ну, яку професію собі вибере, де буде її покликання, ми будемо підтримувати її.
Дуже сподобалось, ще хочеться. Ну, треба відпочити.
Ну, з класними я щаслива. Ну, я буду ходити на фізкультуру в цій футболці, вона мені дуже сподобалась.